Російсько-українська війна на сході України триває. Політичний та військовий конфлікт між післяреволюційною Україною з одного боку і Росією та створеними нею невизнаними самопроголошеними республіками Крим, Д Н Р, Л Н Р з іншого. Незважаючи на численні докази присутності російських військ на території України, офіційно Росія не визнає факту свого вторгнення в Україну. Нам цікаво, на фоні сьогоднішніх подій, чи змінилося ваше ставлення до росіян? Можливо, у вас є родичі чи знайомі у Росії, чи підтримуєте з ними зв'язок? Ви дивитесь «Мікрофон на вулиці».
Як і в мене, так і в інших людей, думаю, що змінилося. Адже це ми раніше ми їх вважали братами, так тепер ми цього не можемо вважати. Ми, вони самі просто роблять нам ставлення таке, що ми до них відносились.
А чи маєте родичів, знайомих у Росії?
Так, звичайно, є в мене родичі, але до них просто як ми відносилися, так і відносимося далі, а до інших, ну, в більшості до їхнього управління, до їхньої м, президента і так далі.
Ну, це наші брати, як не як.
Ну, сам народ не зовсім винен тому.
Кажуть наші родичі, що там жах, що ми бандерівці, що ми вбиваємо дітей.
У них зовсім інше бачення.
У мене знайома, вона приїжджає сюди, то тут вона перший раз, як приїхала, вона взагалі відчувала, що каже, що тут вбивають, тут вона боялась по-російськи говорити. А тепер вона приїжджає сюди з задоволенням і відчуває себе тут як вдома. Навіть в Росії вона не відчуває себе такою задоволеною. Так що росіяни, ну, вони наші брати як не як, але от саме управління ми відчуваємо, ну, таку.
Просто зовсім інакша інформованість, їх переконати не може. Вони вірять в те, що їм тут кажуть. Ну, ми віримо в те, що нам кажуть.
До самих росіян мені не дуже змінилось. От до їх, до їхнього, так сказати, правительства, як їх, до Володимира Володимировича, то так. А до самих росіян то ні. Вони ж такі самі люди, просто вони зомбовані, їм не показують те, що твориться в Україні, як воно відбувається все.
А має родичів, знайомих у Росії?
Маю. Зрозуміти, що коли ти людину не бачив і не чув дуже багато років, а потім вони тобі дзвонять і розказують, що на Західній Україні тут таке враження, що ми вернулися в якісь дуже-дуже велике минуле, розумієте, де вбивають, вішають і стріляють. І це люди, які говорять про таке, ну просто не хочеться з ними спілкуватись. Я не можу їх судити про щось таке, їм щось нав'язувати, говорити, але просто от у них таке ставлення. Якщо ми спілкуємося, то ми переважно не говоримо про політику. Більш такі побутове, про сім'ї, там, як діла, а більш таке станом, якщо щось починається, десь якась розмова е, про політику, то стараємося змінити е, розмову. У мене багато є і однокурсників, і родичі, і Алтайський край, дуже Сибір, у мене мама сама звідти. На їхній такий погляд, що у нас Україна вже знищена, що її, так сказати, її знову відновити це просто нереально.
Нормально ми ставимося до них.
Але зараз негативно.
Напевно, що змінилося. Як наших людей б'ють, то я як маю до них відноситися?
У вас є родичі, знайомі в Росії?
На жаль, то на, на щастя нема.
До народу Росії, як до православного народу, як до, до народу такого милосердного, то ніколи ні в кого не зміниться думка. А от до цих таких воїнів у лапках, то їх навіть не знаю, як назвати. Це є не люди. Це не є народ Росії. Це у духовності їх сатанистами називають. Це не дай Бог нікому, це в кожному народі є.
Багато українців також в Росії живе, так що ставлення нормальне до народу.
Чи маєте родичів, знайомих в Росії?
Є.
А що вони, перебуваючи там, кажуть про ситуацію, яка відбувається тут?
Те, що ми нападаємо, Україна атакує і так далі, що Україна все провокує, а не Росія.
До самих росіян як до нації. Ну, так і в кожній нації, там, так і в них є ж такі люди, як в українській нації, чи, чи українська нація, чи люба друга. Я, наприклад, до самих росіян відношусь нормально. Не всі ж росіяни одним миром мазані, як кажуть. Родичів в даний момент немає, там жінки якісь родичі є. Ну, знайомі є.
Чи спілкуєтеся з ними?
В даний момент зараз не спілкуюся.
Вибачайте, я по этому поводу отвечать ничего не буду.
А чому?
Не хочется.
Змінилося, певно, що змінилося, бо тому що Росія – це не той контингент, що наша Україна. У мене брат рідний там у Росії. Знайомих дуже багато є, дуже багато. Спілкуюся з ними. Але вони мені не питають нічого. Вони мене абсолютно не питають нічого.
Напевно, до пересічного народу, можливо, ні, але ситуація продовжує набирати обороти. Я думаю, що вона з часом буде мінятися.
Чи маєте родичів та знайомих?
Звісно. Вони кажуть, що там народ ставиться до цього нейтрально, і це все ажіотаж зроблений їхньою владою і нашою владою. І це тільки телебачення, це пропагандує, так, а пересічний народ як ставився, так і ставиться, якщо не проявляти борзотість.
Як до яких росіян? До таких простих, як ми, то напевно, що ні. Враховуючи їхнє телебачення, їхню пропаганду.
До самого народу не змінилося, народом керує президент. Ну, а так в загальному не дуже.
Так, я думаю, змінилося.
А чому?
Ну, напевно, тому що Росія стала агресатором війни і всі люди підтримують Путіна, не знаючи правди.
Чи маєте родичів або знайомих у Росії?
Так, маємо. Вони теж за Україну, ну, вони підтримують просто такі обставини, що їм доводиться бути там. Але вони підтримують Україну.
Ви дивилися програму «Мікрофон на вулиці». Ваша думка важлива. Слава Україні!